Ні риба, ні сяйво, а підприємство «Міський магазин». Так, шістдесятьма двома голосами депутати столичної міськради перейменували Київський центр розвитку рибного господарства. На його балансі і перебуває книгарня. Нагадаю, скандал довкола крамниці у середмісті триває майже два роки. За цей час установа пережила конфлікт між власниками, рейдерські захоплення, судові позови і, нарешті, повернення у комунальну власність. Однак після цього термін договору оренди мерія не подовжила. Тож чи не згасне сяйво? Відповідь шукала Аліна Гузь.
Тут читати, тут рибу загортати. Захисники книгарні «Сяйво» зранку пікетують мерію.
Ми загортаємо оселедець в книжкові сторінки. Книгарня «Сяйво» має стояти на балансі комунального підприємства промислового призначення.
Активісти кажуть, що володіють інформацією, нібито мерія в приміщенні, де понад шістдесят років був книжковий магазин, відкриє кафе. Вони вимагають у депутатів не передавати площу «Сяйва» з балансу «Київжитлоспецексплуатації» на баланс іншого ка пе, поки господарський апеляційний суд не розгляне позов трудового колективу фірми «Сяйво». Певні, посадовці сьогодні передають приміщення колишньої книгарні та перейменовують підприємство незаконно.
Право оренди, як я вже сказав, іще перебуває в спорі. Це, я вважаю, грубе порушення закону і про місцеве самоврядування, і, врешті-решт, Конституції України, і Цивільного кодексу.
Вони пікетують, вона йде у суд. Лілія Корецька майже сорок років працювала у книгарні на Червоноармійській продавцем, а з дев'яностого стала акціонером ТОВ «Сяйво». Однак ремесла не покинула, аж поки взимку дві тисячі десятого просто посеред дня не опинилась разом з усім колективом на вулиці. Тепер тринадцять працівників фірми обстоюють свої робочі місця в суді.
Когда не в суд идти. Еду в книжный клуб, становлюсь и начинаю перебирать книги, и чтобы никто не видел, я их начинаю гладить, нюхать. Пахнет. Ну, понимаете, когда человек привык.
Не кав'ярня, а сучасна книгарня, що пропонуватиме продукцію власного виробництва, розповідає секретар Київради Галина Герега. Мерія знайшла гроші на друкарський верстат, а сьогоднішнє рішення депутати ухвалять задля економії, каже Герега. Адже рибне підприємство, що від сьогодні отримало назву «Міський магазин», жодного дня не працювало.
Щоб не витрачати кошти, переіменувати це комунальне підприємство на під, і, і дати йому назву «Міський магазин», де буде розташована та той же самий книжковий магазин. І наша задача і мета – зберегти статус магазину книги. Ніхто не буде там продавати рибу.
Думки депутатів на сесії міської ради розділились, однак більшість, а саме шістдесят два столичних обранці, рішення підтримали.
Помещение, э, которое отвоевал коллектив в судебном порядке и которое вернулось благодаря коллективу книжного магазина в коммунальную собственность города, э, сегодня без учтения интересов данного коллектива передали под э, кафе, книжное кафе с э, типографской машиной.
Чем быстрее мы там наведем порядок и чем быстрее там будет коммунальное предприятие, которое настроит там продажу э, книг, то тем э, быстрее нас поймут киевляне э, в том, что наши намерения чистые, чистые и искренние. А если мы будем вот сейчас ориентироваться на то, где какие суды идут, то до конца века это предприятие не заработает.
У Київраді переконують, до шостого листопада, це день визволення Києва, міський магазин на Червоноармійській запрацює, а пропонуватимуть там друковане слово, а не рибу. Поки ж приміщення ремонтується. Хоч крізь шибку подивитись, як змінюється інтер'єр, після чергового засідання суду до зачиненої крамниці прийшла Лілія Корецька.
Как к могиле родному человеку идешь, такое чувство, как будто бы душу вытащили из тебя.
Аліна Гузь, Дмитро Гончаров, програма «Наголос».